Мій дорогий сину, сьогодні, коли я пишу цей відеолист, ти ще маленький і не зовсім розумієш, що я роблю. Але з кожним днем ти ростеш і навчаєшся. І я хочу залишити ці слова для тебе у майбутньому. Завжди пам'ятай, що ти для мене найважливіший. Ти моє щастя і найбільша радість у житті. Я горжусь тобою і вірю в твій неймовірний потенціал. Ти зможеш досягти всього, що завгодно, якщо будеш працювати і наполегливо вірити в себе. Життя може бути важким і непередбачуваним, але завжди пам'ятай, що ти не сам. Ти маєш родину, яка тебе любить та підтримує тебе у будь-яких ситуаціях. Не бійся звертатися до мене, коли потрібна допомога або порада. Пам'ятай про цінності, які я намагаюсь тобі вбачити: чесність, доброта, повага до інших і самодисципліна. Ці якості допоможуть тобі пройти скрізь у житті. Завжди мрій і не бійся ризикувати. Життя повне можливостей, і ти можеш зробити світ яскравішим і кращим. Я вірю в тебе. І незалежно від того, які випробування чекають тебе в майбутньому, ти зможеш їх подолати. Люблю тебе найбільше на світі. З найкращими побажаннями, твій тато.